Презентуємо лінійку побутових котлів від двадцяти до ста кіловат. Котел – газогенератор, в побуті піролізний. Ну це не піроліз, це газогенерація. Тут достатньо брудний піроліз, багато повітря. Обшивка нержавійка, покраска порошок. Все зроблено лаконічно, акуратно, красиво. Двері з підсиленням, змінні накладки. Інноваційний замок, цікавий спеціальний лом. Демонструємо наші розробки. Двері газощільні, повинно бути плотне примикання. Матеріал теплообмінника нуль дев'ять Г два С. Контур на ній зібрано, товщина шість міліметрів. Жаровідбійна пластина в зоні роботи форсунки змінна для захисту двері від перегріву та деформації. Форсунка теж змінна. При роботі на агресивних сортах палива зношується, її легко замінити та легко встановити. В середньому на агресивному паливі ресурс від одного до двох років. Нижня камера – зольник, сюди входить факел газогенерації. Наглядаючи за факелом, можна керувати повітрям, необхідним для конкретного палива. Дверця облаштована інноваційним піддувалом для палива з високим виходом газів. Для повного його допалювання потрібно подавати повітря. Таким оригінальним рішенням ми це організували. Мала подача, середня подача та велика подача. Встановлення сітки для виключення вильоту палива, іскр. Вона також працює відбійником при великій потужності, щоб дверці не перегрівались. Легка заміна при зношенні. Двері зеркальні, вправо-ліво. Все міняється. Попереду люк обслуговування каналу подавання повітря. Задня частина топки зараз відкрита, можна бачити на прямий хід. Це треба для розпалу. На верхній частині котла розташовано патрубок групи безпеки та патрубок подавання теплоносія, люк, кришка теплообмінника. Недовго про внутрішні нюанси. Зварювальний шов виконано зі сторони теплоносія, щоб теплоносій не проходив зазор та не руйнував зварку зсередини. За точками бачимо посилювачі, що скріплюють теплообмінник. Камера спалювання облаштована шибером прямого ходу. Розпал котла відбувається на прямій тязі.
Далі, як паливо розпалилось, ми переходимо на бік та переводимо шибер в закрите положення. Факел переходить в нижню камеру та далі в теплообмінник. Теплообмінник у нас виконано не в шахматному порядку. Це свідчить про перемички, що підсилюють стінки теплообмінника, і вони не приварені до труб теплообмінника, а йдуть наскрізь. Це дороге та складне рішення, але ці котли потрібно робити саме так. На котлі встановлена автоматика EcoMax двісті шістдесят Mini, що спеціально розроблена для котлів з глибокою модуляцією. Котел газогенераторний дозволяє працювати на малих потужностях. В автоматиці є режим підрегулювання. Він достатньо розповсюджений, але нюанс в тому, що мало котлів можуть працювати в такому режимі. Завдяки газогенерації можливо тримати мале горіння. Котел виробляє саме стільки тепла, скільки потрібно, без високих димогазів. І все це тепло за рахунок розвиненого теплообмінника потрапляє в систему опалення без перевитрат палива. На обох боках котла влаштовано люки для очищення патрубків подавання повітря в камеру газогенерації. Зручно декоративна накладка. Позаду внизу розташовано патрубок зливу, патрубок звороту теплоносія. В комплекті йдуть дві муфти швидкого монтажу. Далі встановлено вентилятор, з яким працює котел. Він одинарний, вихід підключення котлового насосу та сам блок котлової автоматики. Фокус, увага до деталей.